Хочу вам розказати, як я в'язала, така коротка експрес-інструкція, як я в'язала свій джемпер із пряжі Газал Кід Мохер. Спочатку до пряжі. Ось такий залишочок пряжі у мене залишився. Хочу сказати, що пряжа мені дуже сподобалася. Ось така оригінальна етикетка Газал Супер Кід Мохер в двадцяти п'яти грамах двісті тридцять сім метрів. В мене пішло вісімдесят вісім грам пряжі на джемпер сорок шостого сорок восьмого розміру. В'язала спицями номер чотири. Пряжа дуже гарна, не колюча, тут дуже гарний склад. На свої гроші дійсно гарний склад, спробуйте. двадцять два відсотки поліаміду, тридцять один відсоток супервош Merino Fine, вовна супервош тоненька, сорок сім відсотків Super Kid Mohair. В'язала дерев'яними спицями Knit Pro Symphony. На дерев'яних спицях мені подобається, як в'яжеться махер. Так, розкажу вам схематично, я тут собі зробила записи. Я набрала сто одинадцять петель. Можливо, так буде зрозуміло. сто одинадцять петель. Зімкнула в коло, пров'язала п'ять рядів виворітне, платочною в'язкою, скажімо так, або виворітніми рядами. Виворітніми рядами п'ять рядів пров'язала я. Далі почала розділяти на регланні лінії. На реглян-, на регланні лінії я залишила по одній петлі, робила, е, прибавляння в кожному другому ряду. У мене тут дірочки ось такі помітні, накиди. Воно розпушилося і гарно виглядає. Так, як я розподілила петлі? сорок петель в мене пішло наперед, тридцять шість на спинку, по п'ятнадцять на рукава. Далі в мене такою ще цікавинкою є візерунок попереду паутинки. Я залишила шість петель і вив'язувала як таку ажурну дорожку. Ну, погано видно, бо тут світлий кідмохер.
Лицева виворітна, лицева виворітна, і в другому ряді міняла я місцями, тобто вив'язувала жемчужний візерунок. Я думаю, так ви зрозумієте. Не, не рисом, тобто не два ряди лицевою виворітною, а ряд лицева виворітна, в другому ряді я змінюю петлі, виворітна лицева. Довжина регланних ліній у мене складає, зараз ми виміряємо, бо я й сама не знаю. Я робила подовжену регланну лінію, щоб воно було вільним. двадцять вісім сантиметрів довжина регланної лінії. Далі я робила до... прибавляння на підрізи. Я на підрізи додала по десять петель, щоб так було нещільненько. Підріз ось так обробила. І далі в'язала донизу. Довжина рукава, ну, я думаю, якщо вам це буде цікаво, ви самі по собі примірятимете, як будете в'язати. Рукав я не збавляла, рукав в'язала донизу широченьким, він ніби ліхтариком. І тут уже в кінці збавила до потрібної мені ширини рукава. Тут у мене шістдесят петель. Ви міряєте по-своєму. Закривала з накидом. В кінці, коли я зробила збавляння через кожні дві петлі, я робила дві разом, ви дивитесь по своїх розрахунках. Можливо, ви хочете, щоб рукав був заужений, можливо, ви додасте на підрізи менше петель. Тут нема нічого складного. Ще хочу сказати, що я робила тут азіатський росток. Бачите, тут невеличкий в мене є. Взагалі-то ви дивитесь теж по своїй фігурі, як на вас лежить виріб. Можливо, краще зразу в'язати росток. Звичайний, на мохерові не видно буде оцих переходів на поворотному в'язанні, коли ви будете вив'язувати росток. Так що я вже в наступному разі, коли буду в'язати паутинку, буду в'язати звичайний росток, він буде краще виглядати. Ще раз повторюсь, рукав в мене таким чином збавляння зроблені, і теж в кінці п'ять рядів виворітних, виворіт, виворітною в'язкою. Довжина мого виробу, якщо вас це цікавить, зараз скажу. Хочу сказати, ви робите все по собі, бо всі ми знаємо, розмір може бути один сорок вісім, але він відрізнятиметься чи в талії, чи в бедрах, чи в грудях. То вимірюєте по-своєму. Чим подобається спосіб в'язання регланом зверху, що на етапі в'язання ми приміряємо і дивимося, що нам потрібно. Моя довжина виробу шістдесят п'ять сантиметрів. В кінці теж я зробила, збавлянь не робила, хотіла, щоб вона була вільненькою. Пров'язала п'ять рядів виворітньою, е, виворітніми петлями і закрила, закрила спицями з накидом. Звичайне таке закриття, еластичне з накидом, мабуть, так воно буде правильно звучати. Прала я вручну рідким засобом для прання перволь, сушила горизонтально, водичка єлі тепла, прала неодноразово, ниточка веде себе дуже гарно, полотні можна сміло брати. Бюджетний такий мохер, який не колиться. Рекомендую, дівчатка, вам таку пряжу. На цьому дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. В'яжіть з задоволення. До скорих та нових зустрічей у мене на каналі. До побачення!